Святитель Миколай Чудотворець, архієпископ Мирлікійських – один з найшанованіших святих. На його честь у церковному календарі не одне свято. 11 серпня день народження святителя, 19 грудня згадується день його блаженної кончини, а 22 травня перенесення мощей з Мирлікійських до італійського міста Барі. Случилося це в 11 столітті, коли після розрушення міський Мир Лікійський, Лікійська країна були розрушені сарацинами. Це територія сучасної Турції. Тот храм, де знаходилась гробниця святителя і чуротворця Ніколая охранялась у кількома монахами. і для того, щоб придості скажімо скажем так, поругання святих мощей, вони були перенесені в город барі. Зустріч мощей була урочистою, так і з'явилося окреме свято як вшанування цієї події. Ім'ям святителя Миколая освячено безліч храмів і соборів, що свідчить про велику повагу до святого, і так не тільки у нашій країні, каже отець Малеті. Не тільки в нашому народі, навірне во многих странах світу Особо почитается святитель Чудотворец Николай. Почему? Потому что он прославился своими делами милосердия, своей любовью к ближним. И, наверное, поэтому установлено не единожды день памяти в течение года. І за життя й після смерті святитель Миколай неодноразово являв чудеса, за що і зветься чудотворцем, зцілював, рятував від потопу, повертав додому, допомагав нужденним словом, відгукувався на кожне прохання. Святитель Миколай чаще обращаються перед путешествием, перед якими то дальніми дорогами, щоб він в путі допомагав і як ангел-хранитель, так і святитель Миколай молиться, щоб він супроводжував в путешествия. Також просять амірі благополуччя в сім'ях. Но здесь важно отметить то, що. нет, так сказать, какой-то у каждого святого своя специализация в том или ином он помогает. Можно обращаться к любому святому и действительно с верой подходить к этому. Мы молимся не иконе, не из доски с изображением, а мы через икону возносимся к первообразу. И мы просим того или иного святого, в данном случае святителя Николая, чтобы он у престола Божия ходатайствовал о милостынях Господних для нас, живущих на земле.